Кожен, хто бажає спастися, повинен над усе дотримуватися правдивої загальної християнської віри. Той, хто не зберігає її в цілості та чистоті, безсумнівно є приречений на вічні муки. Правдива ж християнська віра є така: ми поклоняємось єдиному Богові в трьох особах та трьом особам у єдиному Божестві. Ми не змішуємо іпостасі та не поділяємо на частини Божественну сутність, бо одна іпостась Отця, інша – Сина, ще інша – Духа Святого. Але Отець і Син, і Святий Дух є одне Божество, слава Його одна, велич Його одна та вічна. Який Отець, такий і Син, такий і Дух Святий. Нестворений Отець, нестворений Син, нестворений Дух Святий. Неосяжний Отець, неосяжний Син, неосяжний Дух Святий. Вічний Отець, вічний Син, вічний Дух Святий. Але нема трьох вічних, а тільки один вічний. Так само і немає трьох нестворених, трьох неосяжних, але є тільки один нестворений та один неосяжний. Так само Всемогутній Отець, Всемогутній Син, Всемогутній Дух Святий. Однак не існує трьох всемогутніх, але тільки один всемогутній. Так само Отець є Бог, Син є Бог, Дух Святий є Бог. Однак не існує трьох богів, а один Бог. Так само Отець є Господь, Син є Господь, Дух Святий є Господь. Однак не існує трьох Господів, а один Господь. Бо так само, як християнська правда вимагає від нас визнавати кожну іпостась окремо за Бога та Господа, так само і вселенська християнська віра забороняє нам говорити про трьох богів або Господів. Ніхто Отця не створив, ніхто його не зробив з нічого, ніхто його не народив. Син тільки від Отця, не зроблений, не створений, але народжений. Отже, є один Отець, а не три Отці, один Син, а не три сини, один Дух Святий, а не три Духи Святих. І серед цих трьох осіб ніхто не є першим чи останнім, ніхто не є більшим, а чи меншим від іншого, а всі три іпостасі між собою однаково вічні та рівні. Отже, слід поклонятися як цим трьом в одному божестві, так і Богові в цих трьох особах. Отже, тому, хто бажає спасіння, належить так думати про три особи в Богові, але для вічного спасіння ще належить твердо вірити у втілення Господа нашого Ісуса Христа. Таким чином, правдива віра полягає в тому, що ми віруємо та сповідуємо те, що Господь наш Ісус Христос, Син Божий, є Бог і є людина. Він Бог перед усіма віками, від єства Отця народжений, людина народжена від єства Матері, досконалий Бог і досконала людина, яка має наділену розумом душу та людське тіло, що існують разом. З боку Бога він рівний з Отцем, з боку людини він менший від Отця, хоча він є Богом і людиною. Немає, однак, двох Христів, але є один. Він є один не через те, що Боже перетворилось в людське, а через те, що Бог стався людиною. Він цілком один, однак не через те, що обидва єства змішалися, а через те, що вони складають одну особу. Бо так само, як і душа, яка наділена розумом, і тіло складають одну людину, так і Бог, і людина є один Христос, який страждав заради нашого спасіння, зійшов до пекла, воскрес із мертвих третього дня, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця, Бога Всемогутнього, звідки Він прийде судити живих і мертвих. Після того, як Він прийде, усі люди мають тілесно постати з мертвих, щоб дати звіт у вчинках своїх. Ті, хто робив добре, увійдуть до життя вічного, а ті, хто чинив зло, у вогонь вічний. Це є правдивою вселенською християнською вірою. Хто чесно і твердо не вірує в це, той спастись не може.